Часто так буває, що розумом ми знаємо, що нас людина любить, але ми цього не відчуваємо. Або ми виражаємо свою любов, але не отримуємо зворотній зв'язок у почуттях. Чому? Тому що існує 5 способів виражати свою любов, і вони для нас є в ієрархії. Той спосіб, який для тебе є перший, можливо, є взагалі останній для тої людини, яку ти любиш. Американський психолог і консультант з питань сім'ї Гері Чепмен розповів цілому світу зі своїх спостережень, що є 5 головних способів, якими ми виражаємо свою любов. Це якісний час, фізичні дотики, слова підтримки, подарунки і вчинки служіння. Автор книги приводить прекрасну аналогію з мовами. Наприклад, якщо твоєю мовою любові є подарунки, назвемо це французькою, а в коханої людини є, наприклад, якісний час, назвемо це корейською, то якщо ти не знаєш корейської, а він не знає французької, ви просто не можете порозумітися. Але гарна новина в тому, що так як в житті ми здатні вивчити і другу, і третю, і інші мови, так само ми можемо вивчити мови любові, якими нам прийдеться спілкуватися не тільки в подружжі, а й з близькими людьми, з дітьми, з батьками, з друзями. Тобто нам мови любові так чи інакше потрібно вивчити всі. За моїми спостереженнями, дуже рідко в подружжі співпадають мови любові. І, наприклад, я помітила, що моєю першою мовою любові є якісний час і похвала, а в Петра першою мовою любові є вчинки служіння і похвала. І ми пересікаємося десь, коли ми ставимо один одному компліменти. Хоч мови любові працюють насправді як якась техніка, от ти знаєш про те, як найкраще виразити любов, і це застосовуєш, і оп, людина відчуває твою любов і тобі віддає. Але кожного разу для мене все одно це виклик. От я знаю точно, що Петро мене похвалить, <laughs> коли я спечу йому хлібчик. І я вже просто іронізую і кажу, ну ти ж по-іншому просто не відчуєш мою любов. Одна моя близька подруга одружена з британцем, і вона живе в Англії. І вимушена ціле життя спілкуватися іноземною мовою із чоловіком, і з дітьми. І так як для неї це є викликом, так як вона над собою працює і вже навчилася навіть мислити англійською мовою, так само я думаю, що кожен з нас здатний опанувати іноземну мову любові і нею спілкуватися ціле життя. Як можна визначити, якою мовою любові ти спілкуєшся і як ти відчуваєш любов? Є декілька способів. Спочатку подумай про те, що тобі приносить біль і що тобі є неприємним. Наприклад, я дуже не люблю, коли люди сидять біля мене в моїй присутності і гортають стрічку в Фейсбуці. Я хочу бачити всю їхню увагу, тому що моя мова любові є час. Я хочу, щоб вони весь свій час присвятили мені, коли ми знаходимося разом. Перша мова любові є фізичний дотик, він не буде дарувати обійми наліво і направо, і, скоріше за все, йому буде неприємно, коли його обіймають чужі люди. Такі люди люблять дарувати фізичні дотики своїм близьким, а також відчувають любов, якщо людина їм симпатизує і до них доторкається. Якщо ти почуваєшся ображеним на близьких людей, які без нагадування не виносять сміття і ніколи не хочуть помити посуд, тоді твоя мова любові є вчинки служіння, і ти хочеш від них того самого, що їм даруєш. Якщо тобі довго болить кожне криве слово, сказане в твою адресу, або якщо ти довго пам'ятаєш якісь слова, сказані несправедливо про тебе, Тоді твоєю мовою любові є похвала, і проси про це близьких, щоб вони частіше тобі говорили, який ти класний. Подарунки – це є абсолютно незнайома для мене мова любові, це, мабуть, як якась китайська, і я взагалі до книги не знала, що так можна виражати свою любов. Але в моєму оточенні є дуже багато людей, які дарують подарунки першими. З цього я розумію, що це їм насправді важливо. І я через агентів підслуховую, запитую, спостерігаю за їхніми смаками і намагаюся дарувати щось, що їм буде подобатися. Ти не можеш віддавати любов, якщо у тебе її немає. Я думаю, що нам усім потрібно навчитися спілкуватися своєю первинною мовою любові із самим собою. Наприклад, я дуже люблю якісний час і дуже часто запрошую себе на довгі, довгі, довгі безкінечні прогулянки. Також я можу себе запросити на каву і посидіти з собою в тиші, і тоді я відчуваю, що життя стає прекрасним. Якщо твоєю першою мовою любові є фізичний дотик, тоді тобі буде приємно якийсь масаж, або доглядати за своєю шкірою, або приймати теплі ванни. Якщо ти виражаєш свою любов вчинками служіння ближнім, тоді неодмінно навчися служити сама собі як цариці. Я думаю, що твоє хобі, скоріше за все, і буде вираженням твоєї любові до себе. Тому шукай в буденності час для того, щоб виражати собі любов через служіння. І підбадьорення. Я часто хвалю себе, особливо після книги Гері Чепмена, і знаю, як це виглядає зі сторони. Людям здається, що це марнославство або егоїзм. Можливо, після цього відео ви краще нас зрозумієте, тому що ми просто так утверджуємо свою любов до себе. Не заведено дарувати подарунки самому собі у нашій пострадянській культурі. Але я думаю, що якщо ти будеш радувати себе маленькими сюрпризами, то ти будеш відчувати любов і тоді розливати її на своїх ближніх. На початку діти не володіють ніякими лінгвістичними навиками і не здатні висловлюватися. Так само і з мовами любові. Спочатку вони вчаться розуміти дорослих, як вони виражають до них свою любов. Але якщо уважно спостерігати за дітьми, то я помічала вже буквально навіть з одного року якісь певні жести, якими дитина може проявляти свою любов. Наприклад, моя третя дочка Ада, вона дуже любила мою сестру Соломію. Кожного разу, коли Соломія збиралася виходити з дому, Ада несла їй рукавиці, телефон, шапку. І їй був лише один рочок, і вона так виражала своє служіння. Зараз Аді вже 10 років, і вона єдина з усіх дітей любить найбільше поприбирати з власної волі вдома, або спекти нам кілограм печива, чи приготувати якісь смачні коктейлі. Придивіться до своїх дітей уважніше. Якщо дитинка любить часто сидіти на руках, любить обійми, хоче, щоб її заплітали або робили їй масаж, скоріше за все, у неї мова любові буде фізичний дотик. Якщо по дорозі до парку дитина 1000 разів вам подарувала квіточку або якийсь особливий камінчик, то значить вона виражає свою любов подарунками і також чекає від вас подарунків, щоб відчути вашу любов. Якщо дитинка має потребу в емпатичному слуханні, перевіряє постійно, чи ви її чуєте, або любить також з вами гуляти, багато проводити часу, значить в неї мова любові особливий час, і вона хоче, щоб ви їй дарували всю свою увагу. І якщо у вашої дитини запалюються очі через компліменти, якщо вона розцвітає через гарні слова, значить потрібно її часто хвалити, тому що її мова любові є слова підтримки.
Так як я походжу з багатодітної сім'ї і до мене все життя виражали любов по-різному, то я, напевно, одночасно відчуваю любов і через якісний час, слова підтримки і фізичні дотики. І це те саме, що я би народилася в Швейцарії, де 3 державні мови. Гері Чепмен написав свою книгу в декількох варіантах. Є 5 мов любові в подружжі, до дітей, до підлітків, і також є 5 мов любові до Бога. Так як Бог є живий, я можу будувати з ним живі відносини. І якщо, наприклад, моя мова любові є похвала, я звертаюся до нього з гарними величальними словами, а також шукаю в Біблії слова, де він звертається з особливою ніжністю до мене, де він особисто до мене говорить. Також я відчуваю Божу любов через присутність. Я дуже добре знаю, що якщо я виділяю окремий час для Бога і йду з ним, наприклад, на прогулянку, то я знаю точно, що він є біля мене присутній, і по-іншому я просто не можу відчути його любов, якщо я не виділю йому якісний особливий час. Ти можеш виражати свою любов до Бога вчинками служіння, наприклад, посадити якісь класні квіти, або, можливо, мій Петро саме так і виражає свою любов, що він малює ікони. Безперечно, все, що Бог створив, є суцільним подарунком для нас. Наш зір, слух, гори, ріки – це все є подарунком і Божим даром. Я думаю, що Бог дуже радується, якщо ми це оцінюємо. Якщо ти відчуваєш любов через дотики, якщо в тебе сильно розвинена сенсорика, то, звичайно, обійми близьких людей – це також є обійми Бога. І я думаю, що всі фактурні речі, які Бог створив, там трава, кора, все, до чого ми можемо доторкнутися, це все є також фізичним доторком Бога до тебе. Я дуже рада, що знаю про 5 мов любові вже, мабуть, 10 років і намагаюся спілкуватися іноземною мені мовою з моїм чоловіком. Також вивчаю мови любові своїх дітей, щоб їм зрозуміліше виражати свої почуття. А також я дуже рада, що мої відносини з Богом також покращуються через якісний час, похвалу і фізичні дотики. І бачу в цьому величезні плоди. Друзі, дуже вам дякую, що подарували свій час мені, переглядаючи це відео. Також не стидайтесь виражати свою любов у коментарях і обіймаю міцно!